Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні! В етері ранкові вівторкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Нещодавно вийшов Last of Us серіал від HBO. В честь цього всім власникам преміумної підписки PS Plus на п'ятому PlayStation дали можливість цілих 2 години мацати пробну версію ремейку першої частини забавки. Крім того всього, подейкують, що на підготовчій стадії знаходиться екранізація Dead Space. Ці плітки розпустив особисто режисер Джон Карпентер під час свого останнього інтерв'ю видавництву Variety.
Гаразд, вар'яти! Не стримуйтеся!
19 січня ремейкнута версія трилогії GTA вийде в Стімі та крамниці Тіма Свіні.
Ну, нарешті.
Амелія Геттінг, акторка, що подарувала голос жіночій версії головного героя у Hogwarts Legacy, вирішила спойлернути, що в грі можна буде вмерти багатьма різними способами.
Я помер. Навпаки.
Наприклад, каже вона, ви зможете почути, як мене засмажить дракон, або як я впаду з мітли. А щоб побачити всі ці можливі варіанти, купіть собі копію гри, додала вона.
Ха-ха-ха. Дуже смішно.
Розробники з Iron Gate Studios повідомили, що наступним біомом, який вони додадуть у Valheim, будуть землі попелу. Моторошне місце, країна мертвих, пустеля з купою вулканів та розкиданих кісток.
Вже уявили собі цю фантастичну атмосферу?
Дати виходу вони, звісно, не повідомили, додавши, що розробка поки на дуже ранній стадії. Інтернетами ширяться плітки, що Starfield перенесуть. Цього разу начебто гра переїде з першої половини 2023 на другу. На це навіть натякає сторінка гри в Стімі, де замість 2023-го тепер написано «незабаром».
Всрав пес вашій мамі.
Що насправді більш-менш шикарно для S.T.A.L.K.E.R., звісно, якщо він вийде у це релізне вікно. PlayStation на своєму YouTube-каналі запрезентували трейлера всіх забавок, що релізнуться в цьому році на їх платформі. Завбачливо помітили всі ті, які вийдуть тільки для нового покоління.
Завжди можете перелічити.
Я тобі вірю.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. До середи!